Друзі, доброго дня! Мене звуть Вєта Базюк, я кризовий психолог, соціальний працівник, а також арт-коуч і коуч. Сьогодні я хочу розглянути важливу тему і сподіваюся, що це відео зможе вам трошки прояснити ситуацію, і ви будете ще більш обізнані в психології. Звісно, якщо ви познайомилися зі мною і відчуваєте до мене довіру, ви можете написати мені, і ми з вами оберемо шлях для роботи далі. Або це коучинг, або арт-коучинг, або якщо ви зараз в кризовій ситуації, це буде кризова психологічна допомога. Часта проблема – це порушення ідентичності. Тож сьогодні я вам розкажу про чотири види порушення ідентичності. Перше порушення ідентичності – це дифузне порушення. Дифузне – це взаємно проникнення, тобто розмита частина бар'єру, де ти, а де хтось інший, розмиті кордони, самовідчуття, розмите самовідчуття. Цей стан схожий на газоподібний, якийсь такий, як в диму, і людина не може себе відчути і відділити, описавши, хто я, який я, де я. З цим я працюю, якщо у вас чи ваших близьких такий стан, звертайтеся. Контакти будуть під відео. Друге порушення – це ригідна ідентичність. Це коли образ «я» стає занадто статичним в одній із ролей, тобто перекос в одну із ролей. Замість комплексу ролей людина обирає щось одне і в цьому зациклюється. Тоді людина перестає бути динамічною і проходить вкорінення. В результаті можуть бути емоційні зриви, тому що шаблон однієї ролі, наприклад, шаблон боса, не може бути нормально застосованим в ролі матері, в роль подруги, тобто людина не може із позиції боса налагодити екологічні, якісні стосунки з людьми, які є її подругами, дітьми, наприклад. Да? Тобто з ролі боса не дуже нормально буде спілкування з подругою, сестрою, з родичами, з батьками. Так? Тобто це буде трошки дивно виглядати. І, відповідно, людина буде відчувати дискомфорт, хоча насправді проблемою є те, що людина вжилась в одну роль. І навіть не помічаючи це, люди часто потерпають зриви, бо ця модель не йде от в цю ситуацію, і вони не можуть зрозуміти, що ж не так, чому так виходить. З цим я також працюю, звертайтесь. І третє порушення – ситуативна ідентичність. Це коли внутрішні чи зовнішні зміни вимагають жити по-іншому, пристосовуватись до чогось іншого, а людина не готова, розмитий образ «я», тобто людина не стверджена навіть в одній ролі.
І не знає зараз, яку саме її роль обрати, як жити по-новому. І тут же ж бажано хоча б одну із ролей знайти, в якій найкомфортніше, і зафіксувати. Тобто, якщо в ригідній ідентичності людині інші образи, інші ролі були не дуже цікаві, а одна із них найулюбленіша, то тут, у ситуативній ідентичності, людини взагалі ні одна із ролей супер не продвинута, тобто не на першому місці. Взагалі ні одної ролі немає, яка прям для неї зараз найпередніша, найтака важлива, в якій вона тримається. Тому потрібно хоч одну роль обрати із всіх ролей і відчувати, починати відчувати в одній ролі. Звісно, з цим я також працюю. І четверте порушення – це фрагментарна ідентичність. Фрагментарна, тобто розділення на фрагменти. Немає цілісного образу, цілісного розуміння себе, наприклад, так? Немає сприйняття. Я колись була маленька, потім підліток, потім більш дорослий вік, коли воно все в балансі. Тобто фрагментарний – це відривчатий, неповний. Це якась певна зацикленість в якому із етапів із ролей. І несприйняття всього іншого, несприйняття повної картини життя і повної картини спектру емоцій, переживань, своєї історії. В результаті в таких людей може бути якесь роздвоєння чи сприйняття себе якоюсь іншою особистістю. Це все є поза межами здорового, це все є поза межами психології, це вже психіатрія. Бо вже немає контролю стану статичного, знаходження в певній ролі. І коли є четверта фрагментарна ідентичність, це все фіксується, формується завдяки медикаментам, лікується медикаментозно. Це все психіатрія, нагадаю, психологи з цим не працюють. Сподіваюся, це відео трошки більше познайомило вас із психологією, ви трошки краще зрозуміли себе, і якщо ви знаходитесь на одній із стадій порушення ідентичності, це є нормально, якщо ви в перших трьох фазах, це можна коригувати, це можна змінювати, і особливо в час війни це проявляється, і це не є відхиленням. Тому звертайтесь, і ми з вами попрацюємо над стабільністю, над статичністю і над змінами. Звертайтесь, адже психологічне здоров'я понад усе. Контакти під відео.